Шановні, дорогі, любі коростенці, я щиро вас запрошую в суботу, десятого вересня на дванадцять годин прийти на фестиваль дерунів. Центральні події будуть проходити в парку імені Миколи Островського. Але майданчик достатньо великий, починаючи від вулиці Красіна і Сосновського, закінчує вулицю Крупською. Починаючи від князя Мала з гори, де там будуть теж деруни жарити, до е, Поклонному Хресту, який знаходиться і центру. Дуже буде великий майданчик. Найдіть себе в цьому. Будьте приємні один до одного. Поважайте наших гостей, які приїдуть, допомагайте їм, розкажіть про нашу самобутність, особливість, нашу древлянську культуру. Ми не похожі ні на кого, і ми цим повинні бути щасливі. Тому наша спільна, гарна, поважна робота і відпочинок, я думаю, дасть свої гарні наслідки для нас, коростенців, і для тих, хто приїде, тому що ми, наш фестиваль об'єднує Україну. Я всім нам зичу гарного проведення свята і виражаю абсолютну впевненість, що ми покажемо суперклас, як треба проводити фестивалі в нашій державі Україна.